Дух лемків у національному вбранні. Близько півсотні ляльок в лемківському одязі презентувала Ірена Омельченка-Криницька. Майстриня родом з польського містечка Криниця, однак більшу половину свого життя провела на Україні. Пам'ять про дитинство та родинні місця надихнули її відтворити хоч частинку минулого свого народу. Любов до швейної справи ще з юних років привила мама. Втім, ідея створювати одяг для ляльок у майстрині виникла два десятки років тому. Коли задумала одягнути ляльок, аби представити національні лемківські костюми на польському фестивалі «Ватра». Відтоді не полишає улюбленої справи. Майстриня обшиває покинутих ляльок в українські строї, починаючи від довоєнних часів до сьогодення. Каже, кожний образ особливий.
Як людина шиє комусь, то скоренько їй виходить костюмчик мах-мах і все. Ви знаєте, то таке виглядає, як лялька щось має в душі. Декотра лялька, я сіла, подивилася, який в мене матеріал, мах-мах і вже є лялька. А ще така лялька є пору, шию, як то кажуть, що мама роблять? Шию ти плачуть і пору.
В одязі лемків знайшли втілення найкращі здобутки народних майстрів – ткачів, кушнірів, вишивальниць. Це величезна пам'ятка духовної і матеріальної культури українського народу, яка дає змогу заглянути в минуле та розширити фольклорні межі Прикарпатського регіону.
Кожного разу, дивлячись на ці ляльки, ти відчуваєш, що у них надзвичайно цікавий стрій народний. І цей стрій, коли ми вже, може, сьогодні не можемо ніде побачити, тільки, скажімо, на якихось там в ансамблях, в цих ляльках ми можемо відчути, наскільки вони є цікаві, наскільки вони є гармонічні і наскільки вони все-таки прив'язані до нашої культури, до культури України.
У вбранні лемків домінував величний ритм, який панував у навколишній природі. Шили одяг з лляного або домотканного полотна, доповнювали образ різноманітними прикрасами, які створювали власноруч. Мар'яна Гринечко, Оксана Середюк, Сергій Щочкін. Новини на вежі.